Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма, дарма ти уявляєш себе пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилось гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглась отара хвилин. На світі безліч таких, як я. Але я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я. Ми безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.